Всім привіт, друзі! Сьогодні я прийшов в кіно подивитися якийсь м, гарний серіал. Ми можемо з вами подивитися. Так, заходимо. Ой. Тут купа всього. Давайте виберемо це. Це місце дуже прикольне тут кіно. Воно скоро почнеться, кажуть, за п'ять хвилин. І, друзі, зараз пробуємо сісти біля гравця. Я якраз тут посерединці. Давайте почекаємо. І воно скоро з'явиться зараз. Скоро почнеться фільм. Ми його саме будемо дивитися. Ну, скоро. Скоро ми його будемо дивитися, друзі. Ми його скоро будемо дивитися. Тільки будьте тихо. Візьміть собі чіпси, ж- подивитися. Зараз. Ну, починається скоро. Через одну хвилину. Треба шістдесят. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят. Починається! За. Зараз починається. п'ять, чотири, три, два, один. Угу. О! Круто! Ой. Ой. Що це за такі крутішки? Ой, що там таке взагалі? Що там таке взагалі? А, що там? Ой, друзі, що це взагалі таке? Ой, тоці.
Ой, а що ж це таке? Він бігає. Ой, крутий пікнік у вас. Ой, як круто дивитися такі фільми. Ой, що таке сталося? Він куди біжить? Він куди біжить, друзі? Напевно, кудись біжить, продає хамбургери якісь. Ой, що це таке взагалі? Ой, він не хоче з'їсти гамбургер. А тут забрав зразу той. А тут зразу забрав той і все, і далі вкрадає. Цікаво, де він їх несе? Може, в тюрму? Щоб ніхто не їв. Ой, біжать всі, біжать, біжать і біжать. Від нього все. Ой, він зараз, напевно, їх з'їсть. Ой, поліція приїхала. Відкрав, відкрав хамбургери, і тепер його поліція вб'є зараз. Зараз його вб'є поліція, і зараз все, і він прокинеться мертвим, бо тому що він крав хамбурги. І все, зараз стрельне. Так, стріляйте. Ой. Все, він з'їв. Ого! Ого! Го, го, давай, го, го. Ой, все, кінець. Це було дуже прикольно, але був такий вибух, що, що вони е, просто вмерли. Все, я йду далі дивитися всякі фільми, серіали. А ви обов'язково спочатку поставте лайк та підписуйтеся. І завжди ставте коментарі. Бо м, якщо ви не поставите ніякі коментарі, запитання. М, Стоп. Ніхто мені нічого не записав. О, кіт-симулятор для вас. Е, Це бачите моє відео. Ще для вас. Ой, октября по-російськи вересня, напевно. Давайте. Тепер що будемо дивитися?
А це що таке? Зараз ми все подивимося. Зараз ми все подивимося. Так, вмикаємо. А, хтось написав. Ні. Хто це написав? Ні. Ой, що це таке? Ні. Ні. Алмазе. Що це таке? Що це таке? Війна, напевно. Війна, напевно. Кіно за- закінчиться через три хвилини. Що через три хвилини? Ну, я ж не хочу так швидко дивитися. Ну добре. А після того з вами попрощаємося, бо у мене зменшується відсотки. шість відсотків, бачите? Давайте дивимося в оцей мультик. І я його скачую. А! Ой! Ну все, стоп, друзі! Друзі, це що таке? Ой! А, пістолетик! Хтось тримає пістолетик. І все? А ні. А ні. Що це таке там взагалі відбувається? Що це взагалі таке? Що це взагалі таке, друзяки? А, у-у. Хто там вверх? Бо там кажуть. У. Стоп, це що, все? А, все. Всім пока, друзі.